сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року пішов із життя відомий кінорежисер та сценарист, народний артист Молдови Микола Трохимович Гібу. Микола Гібу народився дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Озерне Ізмаїльського району Одеської області. Після навчання на факультеті кінематографії працював сценаристом та редактором у комітеті з кінематографії Молдови, а з тисяча дев'ятсот сімдесятого року режисером та сценаристом кіностудії «Молдова Фільм», де створив значну частину свого доробку. За десятиліття творчості Гібу зняв близько півсотні художніх та документальних фільмів, серед яких стрічки, що зробили помітний внесок у розвиток молдавського та міжнародного кіно. Миколу Гібу відзначено низку державних та професійних нагород. Йому присвоєно почесне звання «Народний артист Молдови». Працюючи, він виховав покоління кінематографістів та сприяв появі нових акторських та режисерських імен у регіоні. Особливе місце у творчості Миколи Гібу займала любов до рідної Бессарабії. Він неодноразово підкреслював, що саме Придунайський край сформував його світогляд, подарував перші художні враження та став джерелом натхнення на все життя. У своїх фільмах та публікаціях Гібу часто звертався до історії, культури та духовної спадщини Придунав'я. Він прагнув зберегти пам'ять про багатонаціональний характер регіону, про людей, які створювали його культурний ландшафт, та про традиції, що роблять цей край унікальним. Енциклопедичний проєкт «Сонети Дунаю», над яким він працював багато років, став символом цієї глибокої прив'язаності, спробою передати наступним поколінням багатовіковий культурний код Бессарабії. Енциклопедія містить коротку інформацію про людей, які зробили вагомий внесок у розвиток різних сфер українського Придунав'я. Це діячі минулого та наші сучасники. Книга стала важливим міжрегіональним культурним проєктом, що поєднав дослідження, архівні матеріали та художні тексти. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Ізмаїльській картинній галереї відбулася презентація видання «Сонети Дунаю. Енциклопедія Придунав'я», що стала значною подією для культурного життя регіону. Захід об'єднав митців, науковців, літераторів та усіх, хто цікавиться історією та культурою Дунайського краю. Презентація стала підтвердженням того, що творчість Миколи Гібу – це не лише кінематограф, а й багаторічна науково-дослідницька праця, спрямована на збереження культурної спадщини. Микола Гібу залишив багатогранний спадок, десятки фільмів, сценарії, публіцистичні роботи, масштабні культурні та просвітницькі проєкти. Його творчість і надалі надихатиме нові покоління, а внесок у розвиток кінематографа Молдови та культурну історію Бессарабії назавжди залишиться частиною мистецького надбання. Світла пам'ять Миколі Трохимовичу Гібу. Юлія Петлацюк для програми новин.